Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш».
Скандал на Геббельс Т Б. В ефірі телеканалу ен те ве кілька хвилин звучала правда про війну в Україні. Російський репер Птаха, якого запросили взяти участь у пропагандистському ток-шоу, заявив, що молодь не розуміє сенсу цієї війни, а російських мобілізованих женуть як баранів на забій.
А вы сможете снять ролик, который объяснит, что мы там делаем?
Потому что... Так я сам особо не понимаю.
На, пон- на понятном, доступном языке, со словами и так далее.
Так я вам объясняю, что на самом деле я сам особо не понимаю.
Вы сами не понимаете. Тогда это все не работает.
У меня очень много друзей в Ч В К Вагнере как раз сейчас находятся, воюют пацаны. У меня...
И вы не понимаете, что они там делают.
А?
И вы не понимаете, что они там делают.
Они бабки зарабатывают. Я вам честно скажу, кто в Вагнер идет, зарабатывать бабки идут. Вы реально думаете, что они идут кто-то за флаг, что ли, туда?
Підстава, як то кажуть, прилетіла звідки не чекали. Скоріше за все, пропагандисти прагнули заручитися підтримкою популярного на Росії репера Птахи, а взамін отримали незручну правду, яку намагалися незграбно вивернути на власну користь. Це маніпуляція.
Цікаво, який з двох можливих варіантів вибере Птаха після своїх слів у ефірі: оглядова екскурсія Соловецькими островами чи евакуація на прогніваючий Запад. Причому часу на вибір у нього не так вже й багато, бо вагнерівський футляр вже може бути у дорозі.
Насправді ми знаємо, за що росіяни воюють. Вони воюють за свого батюшку царя та за те, щоб вбити усіх українців і знищити Україну. Це у них інколи вилітає з їхнього поганого рота.
Днями один російський депутат Олег Нілов пообіцяв виконати новорічне бажання хлопчика Вови з Києва.
Мальчик Вова из Киева э, мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди. Это шутка, конечно, такая, без комментариев.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Незважаючи на старання маніпулятора-аматора Олега із Москви, жарт народу не зайшов, що чітко дає зрозуміти один з учасників заходу.
Та поспішаємо попередити, що ні хлопчик Вова з Києва, ні дівчинка Оля із Запоріжжя, ні будь-хто інший з України не чекає ваших садистських ракетних подарунків. Проте є один мальчик Володя з Москви, який ракету, звісно, не очікує, та, можливо, справедливий Миколай її йому доставить.
Вова, ты получишь ракеты, жди.
Цирк у пропагандистів продовжується. Колишній так званий міністр оборони Д Н Р Стрілков, він же Гіркін, викликав резинове изделие номер два Соловйова на публічні дебати.
А все через те, що Пам'ят не дуже добре висловився на рахунок псевдопатріотичної колони, заявивши, що Стрілков поїхав воювати в Україну, але щось у нього не задалося.
Вот этот поехал повоевать, обосрался и вернулся. Это вообще удивительно. Но если ты реально хотел воевать, ну иди к вагнерам. Стрелков с таким пафосом уехал, там фотографии, вот на передовой объясняется, на передовую не пустили. Ну к вагнерам бы записался. Показал бы, что реально стоишь. В чем проблема-то? И теперь, значит, стратег хренов. Славянск просрал, откатился до Донецка, Донецк его чуть не убили за предательство, бежал оттуда, попытался вернуться. Нет, теперь он ведь телепатриотический, нет, как он, антипатриотический блогер, который объясняет верховному командованию, как надо воевать. А что сам-то не показал? Сам-то чего обосрался?
Сказочный дол.
Ну що ж, нас усіх можна привітати. Ми стали очевидцями зародження нового исконно русского виду спорту – жабогадюкінгу. Він достойно поповнив ряд таких видів, як лопатне поїдання млинців та спортивне роздавання лящів.
Все це звичайнісінька маніпуляція, але для глибинного народу і така розвага підійде. Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати українських захисників, владу та наших союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при Р Н Б О.
До зустрічі за тиждень.